Фракції «Свобода».
Так.
Пане Олександр, керуючись нагодою, що сьогодні у нас є представник обласної ради, <clears throat> я хочу висловити таке побажання до вас. Знаєте, що найбільше людей зараз хвилює, що все-таки успіхи нашої держави будуть залежати від того, хто буде керувати не тільки там країною, областю, а навіть організаціями і установами. І в мене така пропозиція, якщо ми декларуємо народовладдя, то, будь ласка, при призначенні керівників різних установ, організацій враховувати думки трудових колективів. Краще, як люди, ніхто не підкаже, тому що люди переживають, що так, торгували посадами одні, тепер прийшли до влади інші, будуть так само торгувати посадами, тільки вже інші. Тому я вношу таку пропозицію. Я сьогодні буду вносити цю пропозицію і при внесенні змін до призначення директорів шкіл. Будь ласка, все-таки треба питати колективів. І тільки у випадку, якщо колектив скаже, у нас немає гідної кандидатури, тоді призначати когось, як то кажуть, збоку, вже на розгляд вищого керівництва. Але, будь ласка, врахуйте таку пропозицію.
Я вас почув, врахую і можу вам сказати, що за цієї влади, принаймні ту, яку я представляю, посадами торгувати точно ніхто не буде. Я знаю, яка ситуація і по вчителях, і які думки колективів. От телефонували мені і з Цуманської так, школи. Там буде врахована думка колективу. Попередній директор працювати не буде. Буде, я думаю, той, який був перед цією, не пам'ятаю, так. Тобто, якому колектив висловлює довіру. Є там певні технічні, формальні проблеми, бо ми не можемо звільнити директора так, щоб він потім через суд поновився і в нас з районного бюджету ще гроші забрав. Але я особисто це питання теж взяв на контроль, спілкувався з поки що заступником, але новим начальником, я сподіваюся, документи подані обласного управління освіти і науки Валентиною Ярославівною Загребою. Вона сказала чітко, що як тільки буде з'явиться можливість її звільнити юридично грамотно, вона відразу ж буде звільнення. В будь-якому разі на літніх канікулах у вас буде новий директор і готуватиме навчальний заклад до нового року та людина, якій довіряє ваш трудовий колектив і вся громада. Дякую. Прошу ще раз вибачення, трошки не відвів.
Прошу, Олександр Васильович Копилан, Цуманський селищний голова.
У мене питання конкретне. Я хочу заручитися підтримкою керівництва обласної ради у безпосередньому виконанні закону України про місцеве самоврядування, де гласить така стаття, зараз точно не пам'ятаю, але вона є так. При призначенні керівників державних підприємств, а я маю на увазі лісового господарства, обов'язково має бути погодження з органом місцевого самоврядування і не замінювати орган місцевого самоврядування на рівні району чи області. Якщо це директор лісгоспу Цумань, значить погодження має здійснювати орган місцевого самоврядування тої територіальної громади, куди призначається директор. Тоді вони будуть перейматися життєдіяльності територіальної громади і відвідувати сесії селищної ради як вищого органу органу місцевого самоврядування територіальної громади. Я хочу, щоб цю позицію підтримало керівництво обласної ради. Дякую.
Дякую, я почув. Можу сказати, що на сьогодні відомо, що лісове господарство в межах України очолюватиме Валерій Черняков, він є волинянин, він є теж мій побратим, він закінчував Шацький лісовий технікум, потім академію у Львові, працював в цій сфері. Я особисто передам йому ваше побажання і думаю, воно буде однозначно враховано.
Це закон?
Тим більше, що швидше все, що лісове господарство на Волині після Колісника очолюватиме Василь Васильович Мазурик.
Знаємо, Цуманський був.
Теж, так, він і Турійський держлісгосп очолював, він теж наш є побратим. Єдине, що за останньою інформацією, трошки цей процес може розтягнутися через те, що Колісник Богдан Іванович, як стало відомо на вчорашній колегії, заявив, що він відкликає свою заяву про те, що він йде з цієї посади. Очевидно, тут теж треба буде врахувати юридичні моменти, як його правильно звільнити. Тобто він зараз вирішив тягнути час. Ну, це найсвіжіша інформація. Я думаю, ми цю проблему вирішимо, але, мабуть, ще на це треба буде ще деякий час, можливо, тиждень-два.